Вітаємо, шановні клієнти! Сьогодні ми поговоримо про те, як обрати ідеальний пилосос від Miele. Miele – німецький бренд, який славиться своєю високою якістю та довговічністю. Вони виробляють побутову техніку вже понад 120 років, і їхні пилососи не є винятком. Пилососи Miele – це якісні та надійні пристрої, які допоможуть вам підтримувати чистоту вашого будинку. Однак перед покупкою важливо вибрати модель, яка відповідає вашим потребам. Почнемо з мішкових пилососів Miele. Серія complete c3 – це традиційні пилососи з мішковим збиранням пилу. Вони мають більшу потужність, що дозволяє ефективно прибирати важкі забруднення. Також мають три додаткові насадки у комплекті та приховане місце для них в корпусі пилососу. Чудово підходить для основного прибирання. Тепер розглянемо безмішкові пилососи Miele. Безмішкові пилососи Boost легкі та маневрені, що робить їх ідеальними для щоденного прибирання. Також мають три додаткові насадки у комплекті та кріплення для них на ручку пилососа. Пилососи серії Blizzard мають більший обсяг збиральника пилу, ніж Boost, що дозволяє рідше його порожняти. Має три додаткові насадки у комплекті та місце для двох насадок у корпусі. Основна різниця між мішковими та контейнерними пилососами у тому, що мішок ви просто викидаєте, а контейнер потребує догляду. Пилососи серії complete c3, Boost та Blizzard чудово підійдуть для вашого основного прибирання. Однакові типи пилососів Miele найчастіше відрізняються між собою лише комплектацією. Далі перейдемо до бездротових пилососів Miele. Triflex – це універсальні пилососи, які можна використовувати у трьох різних положеннях. Вони мають безмішкове збирання пилу та широкий вибір насадок, що дозволяє прибирати різні типи поверхонь. Також вони мають автономну роботу від акумулятора. Наостанок розглянемо роботи-пилососи Miele. Scout rx – це компактні роботи-пилососи, які самостійно прибирають ваш будинок. Вони мають безмішкове збирання пилу та різні режими очищення. Отже, як обрати свій ідеальний пилосос від Miele? Є декілька важливих аспектів, на які варто звернути увагу. Виберіть тип пилососа, який відповідає вашим потребам. Якщо ви шукаєте легкий і маневрений пилосос для щоденного прибирання, то вам підійде Boost. Якщо вам потрібен пилосос з великим обсягом збиральника пилу, то вибирайте Blizzard. Якщо ви шукаєте потужний пилосос для ефективного прибирання важких забруднень, то вибирайте Complete C3. Якщо ви хочете мати універсальний пилосос, який можна використовувати в вертикальному та горизонтальному положенні, а також щоб він завжди був під рукою, то обирайте triflex. Якщо ви шукаєте компактний робот-пилосос, який самостійно прибирає ваш будинок, то вибирайте Scout rx. Виберіть моделі пилососа з потрібними вам характеристиками. Наприклад, якщо у вас є домашні тварини, то вам знадобиться пилосос з насадкою для тварин. Якщо ви алергік, то зверніть увагу на пилососи з фільтрами HEPA. Також зверніть увагу, якщо вам не потрібен якийсь елемент, то ви можете обрати модель дешевшу, а потім придбати цей елемент окремо. Сподіваємось, ці поради допоможуть вам обрати ідеальний пилосос від Miele. Якщо у вас залишились запитання, залишайте їх у коментарях. Дякуємо за перегляд. Miele все краще і краще.